Типу, середній, середній е, кредит на машину зараз в Америці сімсот п'ятдесят доларів в місяць.
Місяць.
сімсот п'ятдесят доларів, прикидаєш?
Угу.
Це е, якщо, е, якщо умовно дві машини в сім'ї, то це тисяча п'ятсот.
Полторашечка.
А тисяча п'ятсот це вже м, apartment умовний.
Це плюс страховка, плюс заправка, плюс обслуговування.
Це дві. І, типу, і воно так і є. Типу, а до цього додай ще е, mortgage, і все, люди більше нічого не можуть собі дозволити.
Угу.
А, типу, ніхто вже навіть не говорить про, про якусь їду і, і, і якісь розваги, і, та.
Розваги, подорожі і так далі.
І якраз в цьому е, є конкретна е, проблема, е, принаймні американців. Мені здається, що серед українців теж, можливо, теж є така проблема. Та що серед українців? У мене така сама ситуація, та ж ситуація з Хондою, що я тобі розказую, що, типу, навіть як тільки я закінчив виплачувати Хонду, я тобі казав, одразу в голові стріляє: новеньку би машину. Новесеньку би машину якусь, м-м, але побільше, знаєш, якийсь truck би, ну, такий, такий, та, pickup truck, якийсь такий щось солідне.
<laughs> Солідний. Солідний.
І Ford, бажано електричну Ford Lightning там за сто п'ять тисяч доларів.
Бізнес буду робити. Буду бізнес робити.
Та, буду біз... Та, от. Бо мені треба для бізнесу.
Вот, вот, вот.
Бо, бо, бо мені треба дошки возити.
Угу. <laughs> Просто ти, ти як про мене розказуєш.
Блять, не бреши собі. Не бреши, просто не бреши собі.
Я так, я так житло вибирав.
І от якраз в цьому і прикол, що треба от в такій ситуації такі, так, раціонально, будь ласка, спочатку розкинь всі за і проти. Хочеш машини? Будь ласка. Для чого тобі ця машина? Кажеш, що тобі для бізнесу, а ти дуже сильно зараз на тому бізнесі заробляєш, дуже багато дошок возиш?
Угу.
Ні.
Ну, але буду.